Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року, і на черзі у нас завдання під номером дев'ять. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, у дев'ятому завданні нас просять проаналізувати рівняння оборотної реакції, яка перебуває у стані хімічної рівноваги і відбувається у закритій системі. І просять нас встановити чинники, які змістять хімічну рівновагу у бік утворення метанолу. Тобто ось так. Звісно, щоб відповісти на це завдання, нам необхідно згадати принцип Ле Шательє. Якщо коротко, то цей принцип про наступне. Якщо у нас є система, яка перебуває у стані хімічної рівноваги, і на неї здійснити якийсь зовнішній вплив, ну, наприклад, змінити тиск, температуру або концентрацію речовин, то хімічна рівновага зміститься у бік тієї реакції, яка цей вплив зменшує. Звучить досить складно, згоден. Тому я вже багато років користуюся крутим лайфхаком, який допомагає мені розв'язувати ось такі подібні завдання. З цим лайфхаком я хочу зараз поділитися із тобою. Суть лайфхаку дуже проста. Уяви собі, що у нас є дві кімнати – ліва і права. Ось у нас ліва кімната, ось у нас права кімната. І між цими кімнатами є відкриті двері, такий собі коридорчик. Молекули можуть реагувати і переміщуватися із лівої кімнати в праву і навпаки. Так от, давай для початку розберемося, як у нас температура впливає на зміщення хімічної рівноваги. Зверни увагу, пряма реакція у нас має дельта H менше нуля. Отже, вона екзотермічна, тобто відбувається із виділенням теплоти. І ми можемо тепер припустити, що у правій кімнаті у нас тепло. Сама кімната тепла. Зворотня ж реакція навпаки. Вона відбувається із поглинанням теплоти, тобто вона є ендотермічною. І ми можемо припустити, що у лівій кімнаті у нас холодно. Ця кімната холодна. А тепер уяви собі, що у нас, як у фільмі жахів, починає зростати температура. Стає гаряче. Молекули, звісно, починають панікувати, реагувати, і вони будуть переміщуватися із теплої кімнати в холодну. Тобто, якщо підвищити температуру, то хімічна рівновага зміститься у бік ендотермічної реакції. У нашому випадку вліво.
А тепер уявимо, що все відбувається навпаки. У нас температура знижується, тобто стає холодно. У молекул знову виникає паніка, вони починають реагувати і, звісно, будуть переміщуватися із холодної кімнати в теплу. Тобто зниження температури призводить до зміщення хімічної рівноваги у бік екзотермічної реакції, в нашому випадку вправо. З температурою розібрались. Тепер розберемося із тиском. Зверни увагу, у лівій частині, у лівій кімнаті, у нас перебуває три молекули. Одна молекула чадного газу і дві молекули водню. А у правій кімнаті перебуває лише одна єдина молекула метанолу. Так от, знову уявимо, що як у фільмі жахів у нас стіни кімнат починають рухатися. Тиск підвищується, простору стає менше, у молекул знову виникає паніка. Ну і звісно, вони будуть переміщуватися із кімнати, де багато молекул, у кімнату, де їх поменше. Тобто, підвищення тиску призводить до зміщення хімічної рівноваги у бік меншої кількості молекул. В нашому випадку вправо. Ну і остання ситуація – це коли у нас стіни в кімнатах рухаються, але тиск у нас зменшується. Простору стає більше. Молекули розслабляються, починають реагувати і, звісно, будуть переміщуватися із кімнати з меншою кількістю молекул у кімнату з більшою кількістю молекул. Тобто, зниження тиску призводить до зміщення хімічної рівноваги у бік більшої кількості молекул. В нашому випадку вліво. Тепер ми можемо підбити підсумки. Нас просили встановити чинники, які зміщують хімічну рівновагу у бік утворення метанолу, тобто вправо. Такі варіанти під номером два і під номером три. Такий варіант відповіді є, це варіант В. Ми можемо тепер його відмітити, перенести до бланку відповідей і отримати один свій тестовий бал. Як бачиш, нічого складного. Користуйся!